Євросоюз залучив Україну до розробки нової стратегії для європейського оборонно-промислового комплексу. Про це повідомила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, виступаючи перед Європарламентом. Вона розповіла, що країни Є С надали Києву військової допомоги на понад двадцять вісім мільярдів євро, підготували сорок тисяч бійців, а європейські оборонні підприємства за останні два роки майже наполовину збільшили виробничі потужності. Урсула фон дер Ляєн додала, що український оборонно-промисловий комплекс зараз потрібно розглядати як частину європейського.
Not only must accelerate the delivery of ammunition,
Ми маємо не лише прискорити постачання боєприпасів. Дивлячись у майбутнє, ми маємо розглядати оборонні спроможності України як частину наших власних.
as we look to the future, we must think of Ukraine's defense capabilities as part of our defense capabilities.
Тож ми залучили Україну до підготовки нашої стратегії для оборонно-промислового комплексу. Це перший крок, що має призвести до інтеграції України у деякі наші оборонні програми.
We must think of Ukraine's defense industry as part of our own defense.
Це допоможе не тільки закривати оборонні потреби України, але й сприятиме зближенню та спільному плануванню між нашими військовими та оборонною промисловістю.
This is why we have involved Ukraine in preparations.